Батько не хотів приводити в хату іншу жінку, поки я не вийду заміж. Як ти вже визначиш свою долю, тоді вже й я можу про себе подумати, щоб на схилі літ самому не жити. Я батька розуміла, адже йому тоді було лише 51 рік, але я теж не хотіла прискорювати своє життя та виходити за бозна кого, бо тато має свою долю знайти. Я вирішила, що краще поїду в інше місто і там орендуватиму собі житло, а тато вже хай собі сам думає, кого вести в хату. Татові сказала, що маю серйозного хлопця, тому хай не чекає на весілля, а вже підбирає собі того, з ким буде на моєму весіллі танцювати. До того моменту я якось не думала, що ця жінка ходитиме по маминих килимах, дивитиметься у мамине дзеркало та носитиме її одяг. Мені здавалося, що вже мені багато років і я вже стала така мудра та розважлива. Тато себе чекати не заставив і буквально через кілька місяців запросив до себе на знайомство з його обраницею. Ми приїхали з хлопцем, який у мене таки був, хоч мови про весілля ще не було. І от дивлюся я на ту жінку, ну, непогана на вигляд, видно, що готувалася для нас, наготувала і напекла, але вона у маминому фартушку. І це мені не давало спокою, що вона вдяглася у мамине, що вона маминими речами користується, кладе все не туди, де клала мама, і я нічого не можу знайти. Я вже хотіла все їй в очі сказати, але глянула на тата. А він такий щасливий, розумієте, щасливий, що не сам, що хтось поруч, і хай з неприємним голосом і більшим розміром ноги, ніж у мами, з манерами гучними, що мені вже голова гуде, але не сам. Вирішила я промовчати і вернулася в місто, зате вже подругам душу вилила. Але ну не йде мені вона з голови, і все думаю, чому тато вибрав її, адже мама була кращою за неї в тисячу разів. Не знаю, чи через це, чи ні, але вирішила я, що не буду татові лукавити і скажу правду, що я заміж не виходжу. Я чекала, що він скаже, що раз так, то й він відміняє свою обраницю. Справді? Та він мені не дуже сподобався, і Юлі теж, тому не переживай, ще знайдеш собі хлопця. І все. Вирішила я на вихідні приїхати до них і вже таки висловила тій Юлі, що мамині речі брати не можна. Приїхала я в п'ятницю пізно і впала на своє ліжко та заснула. Дуже приємно спиться на свіжовипраній постелі в чистій кімнаті. А зранку вже на столі парувала кава і яєчня з салом, порізані помідори, там сир з часником і канапки з ковбасою і маслом. Я так на швидкоруч зібрала, бо не знаю, що ти любиш, каже Юля. Якщо тобі не смакуватиме, то щось інше придумаємо. Я вкусила канапку і хотіла скривитися, що масла забагато, Але все було таке смачне. Господи, яке ж це щастя, коли хтось зранку робить тобі бутерброд, навіть якщо ти таки не їси, наливає тобі кави, хоч і не міцної, як ти любиш, але гарячої і з усмішкою. Але на ній мамин фартух, мамин, і переставляє вона все. Прийшов батько та поставив молоко проціджувати. Хотів, аби ти свіжого до кави налила, каже і усміхається, а він дуже давно не усміхався. І якісь вони такі обоє, наче однакові, щось клопочуться, чимось зайняті, щось вирішують, ще й в моє життя лізуть. Ти не переживай за того хлопця, каже Юля. Ми тобі таких 100 знайдемо. От, наприклад, син мого брата, чудовий хлопець, і роботу має хорошу, я тобі його потім покажу в телефоні. Мама б теж так сказала, тільки обійматися з нею ще не хочеться, але вона й не лізе. Напевно, розуміє, що я маю звикнути до того, що мама більше не буде в цій кімнаті, а це важко зараз забути. Підпишись, підтримай українськомовний контент.